Друзі, всім привіт! Сьогоднішній випуск я, мабуть, так і назву, як сьогодні у нас день Михайлове чудо. То що все йде не по плану, все ламається. Було перед цим в мене відео про поломки нашої техніки, які у нас склалися, які ми вирішили або які ми ще не вирішили. Сьогодні приїхали, був знову офіціальний дилер JCB, саме від Лантеху. Ми почали ремонт нашої JCB, поремонтували, все класно, він працює. І зараз я вам ставлю ставочки, що потім всього вийшло і яка була проблема, що він знову у нас поламався.
Пробило, при температурі нагрілася форсунка і пробиває на корпус.
Це за те, що ми нову поклали форсунку, да?
Ні, нова в тебе ось перша стоїть.
А, так.
Яка вважається від передка. Да.
Та сама форсунка?
Ні.
А вже яка друга?
Та і та пробила на корпус при температурі. На холодний пробиває.
Ну що ж, ось така була проблема. Форсунки начебто і все працює, але при нагріві у нас дві форсунки відказують, пробивають на масу, тобто на двигун, і перестають робити. Знов нам треба дві форсунки, тобто одну ми поміняли, ще дві треба, але ми вже сразу три закажемо, щоб усі нові стояли форсуночки. Така у нас проблема, це просто жах, начебто й класно поїздили, поробили, працює, нагрівся і став колом резко. Знову ж таки, сівба. Куча було проблем, почали вже сіяти. Саме на цьому полі, на цій ділянці зараз у нас сіє Велесагро. Це відео буде як історія на нашому каналі про такі невдачі, які супутствують тому, що ми не можемо вчасно перед дощами посіятись. Їде наш трактор, один трактор, інший New Holland 6050 поїхав за Амазонкою на інше поле, там воно менше, а так як вона сама по собі навісна, то з нею менше потрібно крутитися на розворотах, тому ми її послали саме в клини. А тут на длинних гонах зараз сіє Велесагро. Ми бачимо, що з таким міжряддям краще розвивається наша пшениця, нам воно більше подобається, ніж 15-12 см. І, в принципі, ще подобається те, що у нас краще сівалка ріже поживні рештки, і все, якась груда або якісь корчі, вони краще проскакують між сошниками, і сівалка перестає в нас горнути. Це така одна із великих проблем саме Велесагро. Якщо ви йдете по м'якій ораній землі, вона реально починає горнути. Але, в принципі, вона і не дуже предназначена для висіву в м'яку землю, але вона в нас є універсальною. Тому я вам розповів, як ми її, так можна сказати, мінімальний тюнінг сівалки, який може допомогти вам у сівбі.
Зараз засипаємо сіменами. Засипаємо сіменами відрами, чому не шнеком нашого КАМАЗа, бортом спеціальним. Тому що наш КАМАЗ зараз поїхав сівалкою Амазон на інший кусочок, тому Веліс нам приходиться заправляти вручну відрами. Це довго, неприємно та шкідливо все-таки для здоров'я. Тому ще хотів би сказати про проблеми, як я говорив, відео Михайлове чудо. В нас також поламалась сівалка, в неї заштопорила наш сошник за те, що розсипався в ньому, закусило наш почіпник, він тупо розсипався. Тому поміняли, поки вибили, поки знайшли почіпник, втратили час роботи. Але начебто налагодили та сіємо надалі. З Амазонкою начебто таких великих проблем не було. З самого початку десь гектар 10 протупили трошки глибини, мілковато посіяли, тому що хотіли, щоб вона в подальшому добре кущилася, але трішки слабенько доставили влагу, тому ті самі 10 гектар ми привезли сюди трактор і він їх закоткував. Тому зараз ми вже далі не коткуємо, трішки зробили більшу глибину і далі будемо сіяти. Зараз засніму вам, зроблю оборотик на сівалки. Зараз такий вечірній у нас буде посів під фарами трактора. Залишилось там маленький шматочок досіяти, засипались насінням. Та будемо продовжувати сівбу. Чорна полоса така, тому все проти нас. Навіть сівалкою, Велісагром ми зараз не можемо досіяти такий маленький шматочок землі. Ось полоса, от звідси. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, хай 12 метрів тут гектара. На цих гонах це виходить 12 метрів. Забилося, почало горнути, тому що земля вже трошки відійшла, як бачите, після дисків саме тут у нас такий горбок, і які сошники по них йшли, почали горнути. Отака в нас сівба.
Давай, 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 пошло, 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 пошло. Так, а де це я дів? Тепер ту
Електронік.
трубку. Ап, ні.
Вгадали.
І ще й не йде. Хорошо, да?
Зараз вночі будемо дивитись, десь куди. О, дивіться, вночі. Як швидко знайшов пшеницю. Мокрій земельки вона лежить. А інша де буде? Ось інша, і ще одна. І ось, і ось пшеничка. Тут нормально. А, це якийсь сошник.
Та там, то там ліп, ну теж нормально.
Це така сівалка просто. А, тут нормально.
Тут якраз так, як треба.
Це якраз 3 сантиметри. Ми на Вадерштатові 60 гектар так колесо ремонтували.
На ізоленту.
Да. Нічого, ходило.
Якщо її натягнемо зараз, я тобі би водою їх нагрівав.
Пробуємо.
Натягнемо.
Якщо витягнулося, натягнути.
Так даже лучше, здалека видно.
Хорош, все. Так вийшло, значить.
Вже що буде, то буде. Хоч аби хоч до лоска досіяти.
Досіваємо, друзі. Такий у нас сьогодні був невдалий день, але ми не здаємось, залишилось досіяти гектарку. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь та ставте лайки.